Ганна Каменник з сім'єю приїхала до Луцька з Бахмута під час повномасштабної війни.
Приїхали сюди, нас забрав чоловіка двоюродний брат з тіткою. Жили ми спочатку у тітки, вони, спасибо, допомогли нам. Потім ми з'їхали, я забрала маму з татом, з'їхали, ну, всі разом стали жити.
З Донеччини поступово виїхала вся родина, хоча там народились і жили їх батьки, дідусі і бабуся, розповідає мама Ганни Ірина Маджа. Говорить, дуже не хотіли залишати господарство, будинок, майно.
Были теплицы, работа была.
Були теплиці, робота була, все втратили.
Все потеряли.
І на роботу ракета прилетіла.
И работу ракета прилетела.
Пенсію вже тут оформляли. І чоловік теж тут, а так само пенсію тут оформляли.
Пенсию уже тут оформляла.
Ганна Каменник розповідає, виїхали з двома валізами, тому дуже потребували допомоги, адже троє членів сім'ї втратили заробітки. А у Луцьку сім'я збільшилась, народилась донечка. І хоча на Волині вдалося винайняти житло і трохи налагодити побут, але перевезти сюди домашніх тварин, двох котів і собаку довго не вдавалось, розповідає жінка. Там їх годував її дядько. Каже, лише на початку 2023-го за допомогою волонтерів тварин відправили на Волинь.
Жора, іди сюди.
Я сейчас тебя
Іди сюди. Іди сюди. Все, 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 все. Не бойся, не бойся. Цьому років 2, цьому 3, а собаки 4. Ну, бачите, боїться. Отот з Бахмута приїхав, цей був ну, теж з Бахмута, но був спочатку у подружки, а потім к нам переїхав. Собака з котом, вони ж були там до последнего. Ну, я хочу сказать, вони приїхали перепугані, потому что я когда выходила гулять с собакой, чуть где-то гром какой-то или машина уже сильно гудит, он начинает прижиматься куда-то к стенке или к кустам. И приехали вони, я кота подстригла, потому что у него вот шерсть была какой-то в саже, видать, стреляет, и, видать, что-то, ну, оседает. Я никак такой вот, я не могла его домыться.
Поверненню тварин в сім'ю раділи всі, особливо шестирічний Тимофій.
Первого коту зовут Жорик, второго Мурчик, а собаку зовут Виня.
Першого кота звати Жорік, другого Мурчик, а собаку звати Веня.
Ну, коты.
Коти іноді б'ються між собою, але не особливо сильно.
Второй кот, они иногда.
А з собакою коти дружать.
Нічого, ухажуємо, прибираємо, гуляємо. А що робити? Жалко їх було і забрали. Тому що якби не забрали, їх би вже не було.
У Луцьку родина винаймає двохкімнатну квартиру, розповідає Ірина Маджа. Живуть разом шестеро людей і троє домашніх тварин.
Каждый день листаю новини в групі Viber. Ну, возвращаться нікуди. Там все спалено, все розбито. Оставался наш район, как бы последний. Тримався, тримався. Ну, зараз там идет бойня, это Хромово, это на Часов Яр, там наші дома все. Новий район, все там уже спалено, все побито. Я відео дивилася, нічого там немає, нікуди возвращатися.
Ганна Каменник розповідає, постійно потребують корму для тварин, тому часто звертаються за допомогою і завдяки луцьким волонтерам вдається годувати домашніх улюбленців звичною для них їжею. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.